Розпочинаємо короткий огляд новин. Мерц, Макрон, Стармер і Зеленський під час телефонної розмови двадцять першого листопада, тобто сьогодні, домовились, що будь-які домовленості щодо України мають враховувати позицію Є С і НАТО, а українська армія зберегти здатність захищати суверенітет. Зеленський підтвердив, що Україна отримала від США пропозиції з планом завершення війни. Президент розраховує найближчими днями поговорити із Трампом. Секретар ер ен бе о Рустем Умєров заперечив інформацію медіа про нібито оцінку чи погодження ним якихось пунктів мирного плану США. Колишній міністр юстиції Герман Галущенко, який фігурує у справі про розкрадання в енергетиці, приїхав на допит у НАБУ, повідомило джерело в правоохоронних органах. За даними джерела, в межах допиту в Галущенка може з'явитися статус в межах кримінального провадження щодо розкрадання в Енергоатомі. У Тернополі продовжують шукати людей під завалами у зруйнованій внаслідок російської атаці багатоповерхівці. Наразі відомо про тридцять одну загиблу людину, троє з них діти. Безвісті зникли, вважаються тринадцять людей. Новини підготовлені завдяки сайту Суспільне.